Мій запит до президента України щодо присвоєння звання Герой України посмертно Назару Лугарєву та Андрію Чепілю вчора був проголосований в парламенті, за що всім дякую. Я вам скажу те, що дуже важливо в час війни, навіть попри проблеми, які в обласних, місцевих радах з мерами, не зазіхати на виборче право. Адже ми бачили, що усуваються мери від посад певними рішеннями судів. Ми бачимо, що в цьому році обласні ради не приймали бюджети своїх областей, а вони відбувалися за підписами голів ВЦА. Це ті прецеденти, яких не потрібно допускати, тому що всіми такими кроками ми призводимо до зменшення демократії, і багато кому це подобається. Тому це ті моменти, на які треба реагувати і робити все можливе для того, щоб не рішення суду там по якихось невідомих причинах усувало мерів чи інших, а саме виборчим правом ми обирали цих людей. Бо мені здається, що найбільший мінус у війні – це дійсно те, що багато процесів стали непрозорими.